Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Медикаменти, медичне обладнання та продукти харчування. На Закарпаття прибув гуманітарний вантаж з Угорщини. Пенсії по-новому. З першого червня вступили в силу нововведення в пенсійному законодавстві.
На Волошина стало світліше. сорок шість прожекторів з'явилось на зовнішньому фасаді костела Святого Юрія.
Живий тризуб закарпатці та харків'яни виклали на Говерлі герб України. Невтішна інформація надходить із зони АТО. Там загострення ситуації. Сильний обстріл військовослужбовців в районі Мар'їнки та Красногорівки в Донецькій області почався о третій годині ранку. За даними українських військових, бойовики стріляли з важкого озброєння, танків, мінометів, артилерії. Атака йде на невеликій ділянці лінії розмежування, тому говорити про широкомасштабний наступ бойовиків не можна, стверджують у штабі АТО. Через обстріли Мар'їнського району є поранені серед військових та цивільних. Українські військові тримають контроль над містами Мар'їнка та Красногорівка на Донеччині. Однак там продовжуються бої, повідомив речник АТО Леонід Матюхін. Вісім вантажівок з їжею, ліками та медичним обладнанням. Такий серйозний гуманітарний вантаж з Угорщини прибув на Закарпаття. Частину вантажу передадуть малозабезпеченим угорським родинам, які живуть на Закарпатті. Іншу, більшу частину гуманітарної допомоги отримають центри для переселенців та шпиталі, у яких лікуються поранені з зони АТО. Також угорці пообіцяли взяти на реабілітацію одинадцятьох українських воїнів.
Медикаменти, продукти харчування та предмети гігієни. Гуманітарну допомогу в Угорщині збирали церковні громади, члени Мальтійського ордену та багато інших. Всього вісім вантажівок. Вантаж чотирьох з них залишать для сімей закарпатських угорців. Решту віддадуть людям, які постраждали внаслідок трагічних подій на сході України.
В принципі, вже каже, весь груз розписаний, хто куди піде. Піде. Більшість грузу піде на допомоги, піде на передову. Частина грузу залишиться Івано-Франківську для переселенців, для біженців, котрі є в Івано-Франківську. Також там є дитяче харчування, котре піде у... Це сама, сам завтра от така у нас є відома артистка Ірма Вітовська, народна артистка. Вона сама з цим дитячим харчуванням поїде в Харків, у хоспіс, у Надвірну, у хоспіс і передасть цим хоспісам.
Збір та передачу гуманітарного вантажу ініціювала угорська влада. Збирали її близько двох місяців. Загальна вартість – близько ста мільйонів форинтів.
Хочеться відмітити, що це не перша допомога, яку надає Угорщина. Традиційно вони допомагають Закарпаттю, вони наші сусіди і родичі. А важливість цієї допомоги саме в тому, що вона спрямована і на українські області, зокрема на Івано-Франківську.
А ще інше, і саме головне, що це допомога від людей, від громад, від благодійних організацій, які відкликнулися на біду, яка є сьогодні в Україні, і зібрали ці всі вантажі, тому що це люди збирають для людей. В цьому важлива місія, і це підтримка народу України від народу Угорщини. Це саме головне в цьому процесі.
Представники Угорщини зазначають, протягом року Угорщина планує надати Україні ще один гуманітарний вантаж.
Hogy átérkeztek a segélyszállítmányok, hogy nyolc kamion is jöttek, ebből négy Kárpátaljára érkezett, négy pedig tovább megy Kárpátokon túlra Ivano-Frankivszkba, ahol az otthoni segélyszervezetek okozta szét, többnyire egyébként azon a területen gyógyászati segédeszközöket.
Ми переконані у тому, що допомога опиниться у тих, хто її дійсно потребує. Мова йде про українських дітей, які потерпіли у конфліктних ситуаціях. Кілька сотень дітей будуть відпочивати у таборах релігійних та нерелігійних. Ми сподіваємось, що це зробить їхнє літо приємнішим.
Протягом десяти тижнів Угорщина прийматиме на відпочинок сімсот дітей з України. Вони відпочиватимуть в наметовому таборі протягом тижня. Всі витрати бере на себе угорський уряд.
З першого червня припинено призначення спеціальних пенсій. Про це під час прес-конференції повідомила Анастасія Пентек, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Крім того, посадовець роз'яснила особливості накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиний принцип нарахування пенсій. Мета таких запланованих нововведень – створити в країні справедливу систему пенсійного забезпечення. Державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, податківцям, митникам, прокурорам, суддям та науковим і науково-технічним працівникам пропонують призначати пенсію на загальних засадах. Таку систему заплановано ввести з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Спеціальні пенсії, призначені до того часу, виплачуватимуться у розмірах, визначених законодавством.
Що з першого червня вже скасовані всі спецпенсії. Тобто, як називають їх, віп-пенсії, привілейовані пенсії. Я їх не буду всіх перераховувати, але коротко, це і державна служба, і науковці, і прокурори, і судді, митники, і нардепи, і так далі, і тому подібне. Для всіх в Україні вже з сьогоднішнього дня, чи, скажімо, з першого червня, ми призначаємо пенсію по єдиному закону. Разом з тим, чекаючи завтра е, закону про пенсійну реформу, який вони мають прийняти.
У ніч на перше червня невідомі понищили лавиці у центрі Ужгорода. На площі Петефі лавиці вирвали із кріплень, скинули на купу та зламали. Громадськість сподівалась на швидке розстеження цієї справи, що вандалів легко впізнають і зловлять. Адже у місті працює кілька десятків камер, і одна з них на площі Петефі. Проте камери не працювали через зміну інтернет-провайдера, вони наразі не підключені до мережі. Відповідно, ні міліція, ні мерія не отримали відео тих подій.
Дане питання піднімалося нами, обговорювалося з керівництвом міста і було прийнято рішення таке, що даний недолік буде усунуто, а разом з тим ще нададуть нам допомогу з метою встановлення ще ряду відеокамер на території міста Ужгород. Адже ви знаєте, що за допомогою відеокамер Можна відслідковувати певні ситуації. За допомогою відеокамер розкривалися неодноразово злочини. Я думаю, що ті недоліки, які на даному етапі є, вони будуть усунуті у найкоротший термін. Питання буде вирішено стосовно того, щоб вони працювали і надалі в місті Ужгород.
Нові люки на дорогах Ужгорода. Більше року тому громадські активісти розробили проект про доцільність встановлення нових полімер-піщаних композитних люків. Зниження ризику крадіжок таких люків, кажуть активісти, неабиякий плюс для доріг, автомобілістів та міста в цілому. Уже закуплено тридцять таких люків вартістю одного близько тисячі трьохсот гривень. Роботи розпочали сьогодні на вулиці Гагаріна і триватимуть тиждень. Активісти відзначають, це лише початок. В планах закупити другу партію полімер-піщаних люків і встановити їх на всіх вулицях Ужгорода.
Берегово вже повністю перейшло на даний вид люків, решіток і так далі. І в Ужгороді теж далі проводяться зараз роботи по підготовці е, того, щоб Ужгород перейшов вже і почав закупувати теж решітки. Роботи визначає департамент, департамент містобудування, який визначив дану вулицю. Оскільки тут, ви знаєте, недавно покрали люки, то ми вже зразу вирішили почати з цієї дороги. Крім цього, буде на проспекті Перемоги, вулиці Перемоги, там, де біля Білочки, де у нас погані рівні люки. Там теж будуть замінюватись, бо там треба все одно підсипати.
Ми все-таки добилися, що пан Погорєлов прийшов на пропозицію громадської ради і було виділені кошти на закупівлю цих люків. Ця остання зустріч по поводу люків з нами була, з Погорєловим, була з міським головою Погорєловим Віктором Володимировичем, була проведена десь місяць назад. І він нам пообіцяв, що закупить люки. Він так виконав свої обіцянки, і тому ми раді дуже, що все-таки приш... зараз йде заміна все-таки цих старих люків, желізних люків на полімер піщані. Це буде вигідно як міській, міському господарству, так і буде бюджету міста.
І знову зростання тарифів. Цього разу на вивезення сміття. Вже з липня ужгородці платитимуть майже дванадцять гривень. Для тих користувачів, хто має персональні контейнери, ціни зростуть на три гривні. Також вартість утилізації відходів зросте і для юридичних осіб. Таке підвищення тарифу ініціює Ужгородський міськвиконком. Відповідний проект продемонструвало керівництво Ужгородської компанії, що займається вивезенням сміття. Комунальне підприємство, яке захоронює тверді побутові відходи, підвищило вартість своїх послуг. Через це зросте ціна на вивезення сміття і для споживачів.
Виходячи з проекту рішення виконавчого комітету Ужгородської міської ради, планується підняття тарифів на захоронення, а відповідно і наших тарифів на вивезення твердих побутових відходів з першого липня поточного року. Ще раз повторюю, ініціатором підняття тарифів виступає ка те пе Тарифи піднімаються тільки в частині захоронення.
третього червня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнтів, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Першим відбудеться тестування з іноземних мов. Загалом до двадцять шостого червня буде проведено зовнішнє оцінювання з одинадцяти навчальних предметів. Абітурієнти матимуть можливість скласти від одного до трьох тестів. Під час ЗНО учасникам заборонено використовувати будь-які допоміжні матеріали, а також мати при собі калькулятори, засоби зв'язку та пристрої збереження та відтворення інформації. Допуск учасників ЗНО до пунктів тестування припиняється за десять хвилин до початку тестування, тобто о десятій п'ятдесят. Оголошення результатів буде здійснюватись поетапно, починаючи із шістнадцятого червня. Ужгородський національний університет пропонує свою базу для створення регіонального медіаклубу. Про це під час зустрічі з журналістами сказала проректор університету Мирослава Ленділ. За круглим столом у залі вченої ради вишу університетський медіа-центр зібрав журналістів, практиків та науковців. Запросили і владу.
Шлях до Європи закарпатських медіа, перспективи реформування комунальних ЗМІ, джинса як вид корупції. Тем для спілкування у форматі «Регіональні медіа. Виклики і перспективи» виявилося чимало. Проте зміст усіх можна чітко звести до головного – регіональні видання, мистецтво виживати.
Та ситуація, яка є сьогодні, це розплата за ту внутрішню політику, яка ведеться в Україні впродовж останніх десятиліть. Як на мене, робилася абсолютно цілеспрямована робота, щоб опустити якмога нижче інтелектуальні запити громадян у плані масмедійному, щоб вони обмежувалися інформацією про те, як гвалтують, вбивають, ріжуть, а і як це стається навколо них, але вони ще живі. І, само собою, на тому рівні сформовані відповідні і запити. А раз є відповідні запити, то розраховувати на розумне поле дуже важко.
Нестача фінансування у медіасфері призводить не лише до втрати спеціалістів і самих видань, але й наносить відчутні удари по інформаційній безпеці країни. У поліетнічному Закарпатті це знають як ніде інде.
Я про Угорщину можу сказати, є там е, українське самоврядування. Для українського самоврядування за угорські державні кошти купили окремий будинок, котрий коштував тоді десь приблизно тридцять мільйонів форинтів. На такі же, на, на державні кошти там є функціонери, котрі секретар та Т П, котрі отримують зарплату.
Попри не надто оптимістичний настрій людей, які займаються творенням медіапростору фахово, говорити про занепад чи кризу ЗМІ не доводиться. Та попри кризи, попри реформовихори, регіональна журналістика пнеться до світла і простує до людей.
Дуже багато помінялося керівників у владних структурах. Приходять люди, які вважають, що це кишенькова газета. І газета має виконувати замовлення, замовлення от саме тих керівників, які при владі. Хоча у районній газеті важко заробити, але заробляли і Якось виходимо на рівень потрібний, відображаємо те, що робиться в суспільстві. Вважаємо, що газета має бути такою. Вона стала читабельною.
Сьогодні газети регіону пробиваються до читача, долаючи фінансові негаразди, руйнуючи владні амбіції українських чиновників, доносячи суспільно важливу інформацію до свого читача. За більше ніж двадцять років життя у самостійній державі регіональній журналістиці не звикати до реформ і нововведень. Вона довела і щоденно доводить свою життєздатність.
На Волошина стало світліше. сорок шість світлодіодних прожекторів встановили на фасаді Римо-католицької церкви Святого Георгія в Ужгороді. Перший запуск підсвічення відбувся напередодні. Відтепер щовечора вежі, хрести та вітражі будуть освітлені. Насолодитись красою храму у центрі міста та навіть пофотографуватися на фоні яскраво освітленої церкви можна буде і пізньої пори. З подробицями Анастасія Ножка.
Біля поки що неосвітленої Георгіївської церкви зібралось чимало людей, аби побачити увімкнені прожектори, над встановленням яких працювали кілька тижнів. Новий вигляд будівлі мешканцям подобається. Особливо яскравому освітленню радіють діти.
Дуже красиво виглядає. Так красиво освітлилася ця церква. Нам дуже цікаво. Світло дуже гарне і дуже гарно виглядає. То віконце е, теж яскраво е, освітлилось.
Специально пришли, чтобы на это посмотреть. Очень здорово.
Надзвичайно красиво вийшло, і воно дуже зроблено акуратно, абсолютно якось ненав'язливо, не кічово.
Такі проекти треба втілювати в реальність на багатьох будівлях, багатьох містах нашого гарного міста.
Так уютно стало.
На встановлення підсвітки ініціаторів надихнув зовнішній вигляд собору та його історія. Загальна вартість проєкту, за словами організаторів, сягала майже тридцять п'ять тисяч гривень. Архітектори вважають, подібного освітлення церква потребувала.
В дев'яностих роках дуже гарно більш-менш привели її до ладу фасад, і з тих пір вона якось така не дуже яскраво виглядає вночі, хоча вона варта того, щоб її краще було побачити.
Меценат, який оплатив закупівлю і встановлення прожекторів, вирішив залишитись невідомим. Парох Римо-католицького храму Святого Георгія в Ужгороді каже, привернути увагу до церкви таким чином хотів сам Бог.
Тоді, коли хтось прийшов і сказав, що це для нього важливо, то я так чувствував, що це Бог хоче. І із-за цього говорив із двадцяткою, з єпископом, всі дозволили. І, і сьогодні така думка, таке чувство, що Бог хотів, дозволив, із-за того, що церква – це є таке місце, де люди зустрічаються з Богом.
Костел Святого Георгія оздобили прожекторами, аби підкреслити стриману красу архітектурної пам'ятки вісімнадцятого століття. Відтепер церква привертатиме ще більше уваги ужгородців і гостей міста. Наступним місцем, де планують встановити подібне освітлення, стане фасад реформаторської церкви в Ужгороді.
Справжніх патріотів своєї батьківщини виховують на Закарпатті. У Міжгірському районі стартував другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Впродовж кількох днів дев'ять команд з усієї області змагатимуться не тільки у туристсько-спортивних та військово-прикладних, а й в інтелектуальних конкурсах. На урочистому відкритті патріотичних ігор побувала і наша знімальна група.
Рій!
Паланка!
Наш девіз!
Будем вчитися на славу, відбудуємо державу!
Колоритне карпатське село Колочава на кілька днів стало місцем таборування учасників другого етапу всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Для юнаків та дівчат це не просто змагання, це шлях свідомого опанування геройських, лицарських, гуманних і демократичних традицій українського народу, сформованих на засадах козацького світогляду. Це можливість вирости справжнім патріотом, стати козаком, захисником своєї батьківщини.
Козак – це патріот України. Він бореться за її волю і правду. Козак повинен бути мужнім, чесним, ніколи не повинен брехати.
Готуватися до обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри юні козачата розпочали заздалегідь. Оскільки до команди набирали як юнаків, так і дівчат, знадобилося чимало часу для навчання і синхронізації руху роїв.
Ми репетирували стріляти. Якщо перший раз, то важко. Також ходьба, шагати, пісні українські, наш гімн. На велосипедах каталися, проходили трасу, потім стрілятись вчили.
На період проведення змагань усі команди рої житимуть у наметовому містечку, яке облаштували власноруч на подвір'ї Колочавської загальноосвітньої школи. Оскільки рій обласного центру в своєму арсеналі має лише одного козака, розбивати палатку дівчатам давалося нелегко.
Важче для мене, ну, напевно, вдавалася палатка, розкладування палатки. Я її вже аж спочатку, ну, мені було важко її складувати, але ну, потім згодом я навчилася.
Великоберезнянський рій «Воля» рішуче налаштований на перемогу. І відому приказку «Перемога не головне» мають намір спростувати.
Участь головне, але ми переможемо.
Імена переможців другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» стануть відомими вже найближчої суботи. Команда «Лідер» представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях.
Новий рекорд України встановили міжгірці разом з харків'янами. Вони піднялись на Говерлу зі сходу та заходу і створили найбільший живий тризуб. Герб України розміром дев'яносто метрів квадратних Виклали тридцятеро людей. Подробиці в наступному сюжеті.
В перший день літа закарпатцям захотілось побачити сніг, а він був лишень на Говерлі. То чого ж і рекорд не встановити? Запросили і харків'ян відповідно, аби вчергове нагадати, що захід, схід, північ і південь єдині й неподільні. Після трьох привалів на вершині і сильні світу цього харків'яни виявились ще спритнішими. Вони вже чекали закарпатців. Братання двох лідерів – Василя Щура з Міжгір'я та Романа Веприцького із першої столиці України і до справ. Накреслили тризуб і гарненько вляглись на найвищій вершині країни. Лежали хвилин зо п'ять, допоки представники Національного реєстру рекордів вимірювали живий тризуб. тридцять людей і, як наслідок, майже дев'яносто квадратних метрів площі. Дипломи вручили і Василю Щуру, і Роману Веприцькому. Харків'яни пішли додому, а міжгірці продовжували дивувати туристів з усіх куточків держави. Вони розгорнули величезний державний прапор довжиною шістнадцять на вісім метрів і вагою більше п'ятнадцяти кілограмів.
Цей прапор має дуже вже довгу і добру, добру історію. Я думаю, що цей прапор ще через десять, двадцять, а може п'ятдесят років будуть наші діти, внуки носити на різні гори нашої неньки України, і вони будуть гордитися своїми дідами, прадідами.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Скосити не можна залишити. На ужгородських набережних масово росте борщівник. У приватні руки в Ужгороді відбулися громадські слухання щодо приватизації об'єктів комунальної власності Ужгорода. Ось такими були події середи. Я з вами прощаюся. Гарного вечора і на все добре.